Я буду зараз сидіти розказувати і набиратися п'ятдесят два перегляди, як завжди. Привіт! Плануєш робити перше татуювання, але маєш ще певні сумніви або страхи? Я тобі допоможу з ними справитися, щоб записатися саме до свого майстра. Отож, поговоримо спочатку про те, що найчастіше всіх хвилює, це біль. Звісно, коли ми робимо татуювання, ми не відчуваємо ефекту як від масажу. Це дійсно неприємно, але це не боляче. Може бути відчуття просто легенького дряпання, може бути просто відчуття печіння. В деяких місцях, наприклад, якщо брати плече або передпліччя, зовнішня сторона передпліччя, може взагалі не відчуватися, коли ми будемо з ним саме працювати. Тобі варто усвідомити, що татуювання – це мистецтво, і потерпіти потрібно буде лише один раз, а потім насолоджуватися протягом усього життя. Друга тема, друге переживання і другий страх – це те, що вам татуювання швидко набридне. Моя порада – підходьте до вибору татуювання, до вибору ескізу і до вибору майстра більш відповідально. Старайтеся йти на це усвідомлено, а не так, що вам захотілося сьогодні, ви прийшли до мене завтра і зробили татуювання, через яке, ну, через певний час про нього пожалкували. Краще поспілкуватися з майстром, обговорити ваш вибір ескізу, чи дійсно воно буде підходити саме вам. То ще всього обдумувати це все гарно, і потім ви точно будете насолоджуватись татуюванням протягом усього вашого життя. Третя тема, третій страх і третє переживання – це а що скажуть люди? Вас не повинно, чесно, це хвилювати. Деякі говорять, що це наче як наколка, наче як з тюрми. То я як тату-майстер хочу вам сказати те, що для мене татуювання – це лише мистецтво, це те, що приносить мені задоволення, це моя робота, якою я живу все моє життя. Точніше, відколи я почала працювати. Чуть-чуть не, не, не їбала, не важно. А так само і для вас, я надіюся, що татуювання – це буде тільки витвором мистецтва на вашому тілі, це виділенням серед натовпу оточуючих, це буде виділенням вашої індивідуальності, і це буде те, що буде здавати вам згадку про певний момент життя, і ви будете дивитись на нього усміхненим. Тому е, моя порада – не думати про те, що скажуть інші, чи те, те, що скажуть батьки і так далі. Ви робите це насамперед для себе, а не для когось. І страх, якого ми всі боїмося, а якщо воно погано заживе, а якщо воно буде гнити протягом всього загоєння? По-перше, якщо ви робите у відповідального майстра, який ставиться до своєї роботи з чистою відповідальністю, він буде максимально використовувати все стерильне, все одноразове, тобто місце готується індивідуально під вас. Я ніколи не зможу використати матеріали, які я використовувала на попередньому клієнті, Я не можу цього зробити, мені не дозволить моя <laughs> професія, мені не дозволить моя совість. Тобто це не варіант для економії. Стерилізація, стерильність – це те, що має бути у кожного тату-майстра на першому місці. Але татуювання залежить від мене лише на п'ятдесят відсотків. Тобто, якщо я виконала гарну роботу, і вона виглядає зараз дуже гарно, але потім проблематично загоюється, це може бути кілька факторів. Наприклад, вживання алкоголю вами. Наприклад, здирання кірочок, чешеться татуювання, ви почесали, а що ж там буде? Ваше татуювання може загоїтися проблематично. Як мінімум, це можуть бути випавші контура. Максимум це те, що можуть занестися якісь бактерії в саму шкіру і буде проблематика для того, щоб загоювати. Щоб гарно воно у вас загоїлося, вам всього-навсього потрібно не дерти кірочки, не вживати алкоголь, не відвідувати сауни, бані і басейни, і користуватися сонцезахисним засобом. Тобто ес пе еф бажано п'ятдесят. Тому не варто боятися татуювання і того, як воно буде загоюватися. Не варто боятися робити крок вперед. Татуювання – це дійсно крутий досвід, який буде вас чекати, якщо ви дійсно відповідально віднесетеся до нього. І якщо у вас є якісь ще запитання, пишіть у коментарях, підписуйтесь, ставте лайк, під-, записуйтесь на тату. Я вас всіх чекаю і люблю, цілую.